Що досить колективне звернення перед початком роботи від Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради спілкується.
Працювали картки. Чи можлива ця процедура, чи, на вашу думку, проголосують її в залі, і чи можна повторно тоді буде розглянути недовіру?
Відповідні постанови про скас... про повторний розгляд питання, про е, оголошення недовіри прем'єр-міністру, за моєю інформацією, вони вже зареєстровані в парламенті. Вони зареєстровані в парламенті, але, на жаль, процедура цього не передбачає. Конституція чітко говорить, що коли, навіть не закон про регламент, а Конституція, що коли розглянуто резолюція недовіри уряду і вона провалена, на жаль, ми не можемо відповідно до Конституції розглядати більше резолюцію недовіри уряду на поточній сесії. Ми можемо зробити це лише на наступній сесії, яка починається з другого вересня. Це перше. Але якщо говорити по суті голосування, то я думаю, що для всієї країни абсолютно очевидно, що це була змова. Це була змова між олігархами, які до сьогодні, на превеликий жаль, продовжують керувати, у тому числі і урядом, і президентом, і частиною депутатів парламенту, які не голосували за відставку уряду. Фракція Радикальної партії голосувала за відставку уряду. Ми наполягаємо на тому, що має бути змінено уряд, має бути змінена радикальна економічна політика, яку проводить нинішня влада. І саме тому ми пропонуємо для того, щоб уникнути дострокових виборів, які фактично це реалізація плану Путіна на дестабілізацію ситуації в Україні, ми пропонуємо сформувати нову коаліцію, нову програму дій в безпековій сфері, в економічній сфері, в гуманітарній сфері, в міжнародній сфері. І на підставі нової програми це формування нового складу уряду. Радикальна партія, ми перебуваємо в опозиції до влади, але ми усвідомлюємо свою відповідальність перед країною, перед виборцями, і тому ми пропонуємо абсолютно діловий, конструктивний робочий план, як уникнути кризи, як уникнути розвалу парламенту і, найголовніше, розвалу країни. Бо простих людей, які в селах, які на підприємствах, які бюджетники, їх цікавлять не хто міністр чи прем'єр-міністр і, і яка там коаліція. Їх цікавить, чи є в них робота, чи є в них зарплата, чи є кусок хліба з маслом, чи є можливість свою дитину поставити на ноги і прогодувати сім'ю. Оце ключові питання, відповіді на які чекають українські громадяни. Натомість нинішні політики, пігмеї політичні, які дорвались до влади, вони замість того, щоб давати відповіді на питання, які хвилюють кожного українського громадянина, вони як оті неслухняні діти в пісочниці не можуть між собою три копійки поділити, потоки поділити, корупційні схеми не можуть проконтролювати. І через це криза. Криза не тому, що борються за людей, а криза тому, що не можуть корупцію поділити, хто буде її контролювати.
Ви готові повернутися в коаліцію і на яких умовах?
Ми готові брати участь у формуванні нової коаліції. Умови формування ми публічно висловили три тижні тому. Це політичні, це економічні вимоги, це радикальна зміна економічної програми. Політичні вимоги – це відмова від особливого статусу для Донбасу, від заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, відмова від підвищення пенсійного віку для українських громадян, скасування оподаткування пенсій, радикальне підвищення заробітної плати і пенсії, антикризова програма спрямована на подолання безробіття масштабного в нашій країні.
Підтримка промисловості, сільського господарства, ключових галузей нашої економіки. Оце наші умови політичні, економічні, і ми готові їх реалізувати в новій коаліції з новим урядом, який матиме нову програму дій.
Вчора на урядовій нараді Арсеній Яценюк сказав, що веде переговори з Радикальною партією.
Олег Валерійович, а вчора
Розкажіть, що вам пропонує Народний фронт? І на яких
Народний фронт нічого не пропонує. У мене була розмова вчора і з прем'єр-міністром, і з президентом, і з головою Верховної Ради. Як лідер парламентської фракції ми ведемо переговори з усіма, особливо з тими людьми, які сьогодні, на жаль, керують країною. Ми вимушені вести з ними переговори. І коли я був би президентом, я так само спілкувався б з опозицією, як сьогодні влада спілкується з нами з опозиційних фракцій. Бо ми в опозиції до нинішньої влади, але не в опозиції до країни. І ми хочемо, якщо нинішня влада не здатна зупинити сповзання країни до колапсу, тоді зробимо це ми, Радикальна партія.
Що вам пропонує президент, голова Верховної Ради, прем'єр?
Ми їм пропонуємо, не вони нам пропонують, а ми не просто пропонуємо, а ми від них вимагаємо прийняти наш план дій для того, щоб зупинити катастрофу, до якої вони довели країну.
Який результат переговорів на даний момент?
Ми чекаємо від них відповіді на наші пропозиції.
Вчора після наради у президента Юлія Тимошенко заявила про те, що вона використає якусь конституційну процедуру і за нею може внести також постанову, аби зняти вже не уряд, а прем'єра з посади. Скажіть, чи можлива така процедура і чи ваша фракція, якщо в разі вона можлива, підтримає це рішення?
Ми чули цю заяву нашої шановної колеги Юлії Тимошенко, яка безумовно прагне стабільності в країні, розвитку країни, і ми з нею союзники в цьому плані. Ми дали доручення нашим юристам розібратися щодо можливості голосування. На превеликий жаль, я ще раз кажу, той висновок, який ми маємо, Конституція забороняє розгляд на одній і тій же сесії питання про недовіру уряду. Тобто, якщо ми це зробимо, ми готові хоч десять разів голосувати. Але я боюся, що той же прем'єр Яценюк піде до суду, оскаржить рішення парламенту як незаконне. На жаль, парламент позавчора влаштував змову олігархів, президент, прем'єр, парламент влаштували змову, провалили відставку уряду. І сьогодні ми маємо шукати інші механізми. Ми запропонували ці механізми – формування нового уряду, нової коаліції, нової програми дій.
Сьогодні блок Петро Порошенка ще скликає своїх, ну, як вони сказали, висловилися лояльних до себе міністрів на нараду з фракцією. Як ви гадаєте, це початок переформатування уряду, щоб трохи заспокоїти там парламент, народ?
Я не можу відповідати за блок Петра Порошенка. Я не можу відповідати за міністрів одинадцять чоловік від Бе Пе Пе, які є в складі уряду. Хай за них відповідає та політична сила, яка їх висунула. Що стосується діяльності цих міністрів, ми вважаємо і діяльність міністрів від Бе Пе Пе, і діяльність уряду загалом абсолютно такою, яка не відповідає інтересам українського народу. Тому ми пропонуємо змінити уряд, змінити програму дій.
Дякую.
Олег Ляшко спілкувався з журналістами.